Злочинної групи повідомляють клієнту про необхідність передати частину неправомірної вигоди у сумі сто двадцять п'ять тисяч доларів США.
Як це коментувати притомними словами, гадки немає. двісті п'ятдесят тисяч доларів, себто четверть мільйона доларів, за санкції проти фірми-конкурента. І санкції не місцевого водоканала, а санкції угу, Ради національної безпеки та оборони України. Тобто жінка, яка є на цьому відео, а подейкують, що це Ганна Скороход, пропонує людині дати їй п'ятдесят відсотків від цієї суми, сто двадцять п'ять тисяч доларів, оформити це як позику. Ну, людина вирішила їй дати в борг сто двадцять п'ять тисяч доларів. І цю суму мусили комусь дати там, ну там дуже, дуже високо, з членів ер ен бе о, аби проти певної фірми ввели санкції. Одразу питання. Питання, яке висить в повітрі. А з якого хендехоха Ганна Скороход вирішила, що ця справа, ця схема працює? Хтось їй сказав, натякнув, порадив таким чином заробити бабла, ну і потім поділитися. Хтось з тих, хто може приймати рішення там, в ер ен бе о, або ж посприяти прийняттю відповідного рішення. Або жінка, яка на відео, знов-таки каже, що це Ганна Скороход, депутатка Верховної Ради, вирішила просто кинути цього замовника. Ну, пообіцявши те, що вона не може виконати. Ну, сто двадцять п'ять тисяч баксів також на дорогі не валяються. Друзі, якщо у вас є власна думка стосовно цього питання, напишіть її, будь ласка, в коментарях. Тому що я хочу почути ваші думки стосовно всієї цієї хренової історії. Депутатка Верховної Ради пропонує людині вирішити питання із санкціями стосовно його конкурента через, <laughs> блін, через а, Раду національної безпеки та оборони України. Угу. Як то кажуть, нема пауза. З іншого боку, ну а чому б і не кинути людину на сто двадцять п'ять тисяч баксів? А якщо ця людина почне задавати якісь то питання, то жінка, яка присутня на відео, дуже швидко може йому організувати те, про що вона казала.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке.